На привокзальній площі Харкова у вівторок лунала музика. Волонтерська організація «Південний пост» провела благодійний концерт. Родзинкою став виступ Бориса Севастьянова і рок-гурту «Папа Карло», які вирушили до Львова з великим виступом «Харків обрав Україну». Усі кошти, зібрані музикантами під час концерту, підуть, зокрема, і на допомогу воїнам АТО.
И сегодня как бы старт этого мероприятия, этой программы, проекта, который назван «Харьков обрав Украину». С какой целью? Сегодня музыканты стартуют с Харькова. Завтра, послезавтра также дают благотворительные концерты во Львове, потом в Ивано-Франковске, собирают помощь как финансовую, так материальную, так и подарки, книжки для жителей освобожденного Донбасса.
Поруч із імпровізованою сценою волонтери та активісти провели майстер-класи з плетіння браслетів з українською символікою та запропонували всім бажаючим придбати патріотичні сувеніри. Деякі з них буквально є часткою війни, виготовлені з кулеметних гільз, які привезли волонтери з лінії фронту. А отакий браслет, створений просто неба, стане особистим внеском майстра в перемогу.
Так, давай. Так. Дуже просто. Раз, витягуємо сюди. Червоне. Чорна повинна. Вибираємо, от, нажали. Вибираємо чорну за основу на весь час зверху. Так. Так, сюди пропускаємо.
Крім того, в заході взяли участь і діти з Краматорська. Їх на екскурсію до Харкова привезли волонтери. Тож напередодні 1 червня малеча змогла познайомитися з другим за величиною містом України, відвідати зоопарк тощо.
Я была в зоопарке. Еще мы были на детской площадке всем классом. Мне больше всего запомнилось, как мы ходили в зоопарк и видели там бегемотов, слонов.
Я был возле парка, был в зоопарке. Ну и я почти тут везде побывал. Много чего, что я видел. Мы останавливались, когда мы ехали в Харьков. Была очень далекая дорога.
Перед від'їздом додому маленькі патріоти взяли участь у благодійному концерті. Своїми виступами вони розповіли, якою бачать єдину Україну, що відчували під час війни та що потрібно, на їхню думку, зробити, щоб запанував мир.
Войны пусть гинут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле.
Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вадим Макарюк. Вісті.